Чисто так, мысли вслух. У 2013 році ти газуєш, купляєш таку чи таку машину за плюс-мінус 150 кусков. Зараз вона стоїть, ну хай 20, двадцатку стоїть. 130, 10 год, 130 тисяч. Каждый год машина теряє десятку зела. Це просто теряє, обесцінюється. А плюс ти її ще обслужуєш, плюс ти її ще заправляєш. Плюс вона ще, собака, нормально так ламається. Як вам такий варіант? Тупо за 10 год він даже стоїть, братан, він стоїть, нікуди ти не їздиш, він у тебе просто є, стоїть. Год простояв, ти на ньому кілометра не проїхав, а мінус 10 УЄ. Ніхто про таку движуху не думав. Та сама історія BMW, Range Rover, Mercedes, всі ці діла. Преміум авто. А Ланос, сука, як стоїв трьошку новий, так і зараз можна за штуку купити. Чи не можна за штуку Ланос купити?
Та не можна, за хуйня.
Ну, гнилий якийсь можна. Ну, хай Ланос двушку стоїть. Короче, надо брати тільки Порш. Він стоїть і гроші тратить. Ні, Порш стоїть і гроші тратить. Що ви думаєте по такій от темі, що я оце собі накружив? Ото, блядь, голова.